У густому зеленому лісі жила родина їжачків. Тато, мама та двоє маленьких їжачат. Одного сонячного ранку вони вирішили піти на прогулянку. «Ходімо до галявини», – запропонувала мама. «Там ростуть солодкі чорниці». Сонечко лагідно світило крізь гілки дерев, вітерець гойдав траву, а в кронах співали пташки. Малюки весело тупотіли лапками по стежці і час від часу з реготом котилися клубочками. Дорога привела їх до струмка. Води було багато після дощу, і вона дзюркотіла так голосно, що їжачата зупинилися і здивовано глянули на потік. Вода блищала на сонці, збиралася в бульбашки та перекочувалася через камінці. «От лихо», – сказав тато. «Раніше тут був місточок із гілок, а тепер його знесло водою». Одне з їжачат нахилилося і торкнуло лапкою воду. Вона була холодна. «Ми ж не зможемо перейти», – прошепотіло воно. «А давайте разом побудуємо новий місточок», – вигукнуло друге. І всі дружно взялися до справи. Тато й мама носили товстіші гілки, а малюки тонші. Вони обережно складали їх одну на одну, і поступово через воду почала простягатися кладочка. Пташки зверху ніби підбадьорювали їх своїм співом, а сонячні промені лоскотали їх носики. Коли місточок був готовий, родина обережно перейшла на інший берег. А там їх чекала велика галявина, вкрита чорницями і суницями. Ягоди блищали, мов намистинки, і приваблювали ароматом. Малюки аж підскочили від радості і швидко набрали повні лапки. «Бачите, дітки, – усміхнулася мама, – якщо разом думати і допомагати одне одному, будь-яку проблему можна вирішити». «Так, – додав тато, – родина – наша найбільша сила. І вже за мить усі четверо сиділи під сонечком, ласуючи ягодами. Вони були щасливі від того, що перешкода перетворилася на пригоду, і розуміли, разом їм під силу подолати будь-що.